Доброго дня! Зараз ми на пальці будемо показувати, як виставити тормоза по відношенню до диска. Коли колесо бортирується, наприклад, от як у нас ми тільки що заклеїли, то якщо його ставити обратно на своє місце, воно може стати і так, і так. Тобто, як хоч може стати. То, естественно, і диск по отношению до тормозних колодок теж може так стати, може так стати. Ну, щоб цього не було, беремо, ослабляємо ці дві гайки зліва і справа. Ослабляємо кріплення е, самого тормоза. І гайки так чуть-чуть підкрутюємо, щоб аби колесо не випало. І нажимаємо на ручку тормоза на рулю. Получається, що колодки зжимають паралельно, тобто одинаково, що зліва, що справа, що вверху, що внизу. Вони обхватують диск і тим самим самі вирівнюють е, диск. І колесо, естественно, в рамі. Потім один держить ручку, другий затягує потихеньку гайки. І потім затягуємо ці дві, які креплять барабан. Тоді виходить, що тормозні колодки, вони обхватують не одною стороною, а повністю прижимають диск, тим самим увеличує силу е, прижаття до, до диска. Ну і ще в двох словах скажу, ми замінили тільки що колодочки. І одна сторона, циліндр сильно вийшов. Цього боятися не треба. Просто беремо ніж. Зараз я покажу от спочатку тонким, потім трохи товщим. І просто їх роздвигаємо, і вони стають. І, до речі, чого з часом тормоза стають слабші. Диск, колодочки стираються, а циліндр, він виходить далі, далі, далі. Получається, що і тяжко тормоза настроїти, бо вони там уже затирають. І їх толком немає. Так, ну ось так. Колесо після цієї настройки, не дивлячись на те, що диск у нас вже виляє восьмеркою, але він ніде не задіває самі колодочки. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.